Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що Туркі Аль аш-Шейх разом з Едді Хірном пообіцяли самий вражаючий кард 22 лютого 2025 року. А Френк Уоррен натякав перед цим на те, що вже скоро ми дізнаємося, з ким Даніель Дюбуа проведе захист титулу. Чи це буде реванш з Ентоні Джошуа, чи, можливо, інший суперник. Тим часом Дюбуа висловився про реванш із Ейджеєм. У Джошуа в голові занадто багато демонів, ходить багато розмов і люди можуть умовити його ще раз зустрітися зі мною. Але я не знаю. Якщо говорити про мене, то я готовий битися. Я готовий вийти і показати світу, що я король цього дивізіону. А щодо зустрічі з переможцем бою Усик Ф'юрі 21 грудня, то Дюбуа додав: чи готовий я зустрітися з переможцем? Так, тільки подзвони мені і дай цю можливість. Я хочу, щоб великі бої відбулися. Ось для чого мені чемпіонський титул. Зараз настав час, коли вже не потрібно шукати можливість. І я з нетерпінням чекаю цього. Ф'юрі, так, це найкращий бій. Найкращий варіант на даний момент. Тепер ми всі чемпіони світу або деякі є колишніми чемпіонами. Найкращі повинні битися з найкращими. І я з нетерпінням чекаю, коли опинюся останнім, хто вижив у всіх цих протистояннях.
Ready to fight. Життя бентежне.
В той же час Олександр Усик висловився про свою підготовку.
Все чудово, все слава Богу, настрій гарний, команда в зборі, є над чим працювати. Все Богу дякувати, я дуже радий, що я в таборі тренувальному. Одна половина мого драйву в Києві, друга половина десь в Європі, а третя половина тут зі мною, так що мій драйв зі мною кожного дня.
Також Усик розповів, чому він відключив усі сповіщення в соціальних мережах.
Геть не цікаво. Якщо вони говорять про мене в інтернеті, то їм цікаво, а не мені цікаво. Так, це відволікає, це взагалі забирає дуже багато часу. Там в день багато часу витрачаєш на якісь соцмережі, просто забирають вони в тебе час, а коли ти їх не використовуєш, ти заповнюєш свою голову якоюсь інформацією корисною. Це книги, це вивчання чогось нового. Це дуже допомагає сконцентруватися на тій роботі, яку ти робиш.
Далі Усик розповів про деякі деталі підготовки.
Кожна підготовка, вона інша. Ми долучаємо науковців, ми долучаємо нових психологів. Наука, спорт, багато хто цього не розуміє, але ми розуміємо, що ми робимо. Я знаю, що мені допоможе це бути кращим в другому бої з Тайсоном Ф'юрі.
Про минулий табір та 500 раундів підготовки Усик висловився так.
Діло не в кількості, а в якості. Минулий табір був таким, що більше, ніж 500 раундів провели ми спарінгів. В цьому таборі, я думаю, що приблизно, напевно, може бути стільки, але я не знаю, тому що задачу ставить тренувальна комісія, яка у мене тут, тренер Юрій Іванович. Вони ставлять задачу, я її виконую. Якщо вона мені не подобається, я спочатку можу походити, поворчати, але потім треба виконувати.
Щодо спаринг-партнерів, то Усик додав.
Ми не тільки зараз знаходимо спаринг-партнерів через Ready to Fight для своїх тренувань. Це вже Третій, мені здається, чи четвертий збір. І не тільки ми. Наші опоненти також знаходять для себе спарінг-партнерів через платформу Ready to Fight. Немає різниці, чи це профі, чи це аматор. Ми будемо долучати всіх, хто буде підпадати під критерії Тайсона Ф'юрі. Обов'язково нам треба подивитися якусь їх роботу, спаринги чи якесь тренування, і тренувальний штаб, чи він скаже «так, цей потрібен», чи він скаже «ну ні, цей не підходить». Інколи приїжджають хлопці, які нібито підходять, але виходячи в ринг, в першому раунді видно, що умовно він не виконує те, що потрібно. Він може залишитись ще на тиждень, попрацювати, може щось із себе видавити. Якщо цього не відбувається, відбувається оплата і вони їдуть додому. Все по-чесному. Ми не збираємось тримати у себе ті, хто нам не допомагає. Ну, типа, ой, нам жалко його, і він буде у нас в таборі. Ну ні, ну це ж професійна команда, професійні люди.
Що Усик найбільше цінує в спаринг-партнерах?
Так як і в своїй команді, дисципліна, виконування роботи і, звичайно, самоотдача на тренуванні і людські якості. Дякую.
Між іншим, колишній чемпіон світу Ентоні Кролла дав пораду Ф'юрі на реванш з Усиком. Ф'юрі необхідно внести кілька змін. Тайсона багато критикували після останнього бою, але я не знаю, наскільки це вплине на нього, тому що в нього такий характер. Мені здається, що він багато думає про себе. Йому однозначно потрібно розібратися зі своїм кутом. Я дуже вірю в те, що в кутку має бути один чіткий голос. Тож подивимося, але це ті корективи, які він внесе. Ф'юрі дуже добре виглядає, дуже добре говорить і здається дуже впевненим. Ти ніколи не знаєш, що чекати від Тайсона. Він виходить і робить деякі божевільні речі, але справді здається, що Ф'юрі перебуває у відмінному становищі. Я з нетерпінням чекаю поєдинку. Це буде ще один складний бій. Але всередині попереднього поєдинку Ф'юрі перемагав. Я думаю, що цього разу він буде трохи більше цілитися по корпусу Усика. У нього є чудові шанси виправити свої помилки, але Усик знаходить спосіб перемогти. Він неймовірно вміє пристосовуватися. Після першого бою я б назвав фаворитом Усика, але не здивуюся, якщо Тайсон помститься за поразку. Дерек Чісора теж висловився. Це буде хороший бій, ми побачимо незначну різницю, але ви повинні розуміти, що Тайсон буде трохи іншим і Усик буде трохи іншим. Щоб не сталося, це буде відмінний поєдинок, але якщо зважувати їхні шанси зараз, то я б поставив свої гроші на Усика. Олександр сяде і перегляне перший бій. Не забувайте, що у них буде реванш. У реванші з Ентоні Джошуа Усик був набагато кращим, чи не так? Так що подивимося. А щодо чуток про поєдинок з Міллером, Чісора додав: це те, що говорять чутки. Я дав 4 інтерв'ю і всі продовжують запитувати одне й те ж саме. Так, ми їли разом бургери на Вемблі, але це тільки чутки. Міллер хороший боєць. Це все, що я можу сказати. Ну а поки ми чекаємо ці вражаючі поєдинки, Майк Тайсон та Джейк Пол готуються до показового бою 15 листопада, який ми будемо дивитися в нашому Telegram-каналі. А вже цієї суботи ввечері подивимося UFC 308 Топурія Холлоуей. Тому переходьте та підписуйтеся. І не забудьте про підписку та лайк під цим відео. Дякую, друзі.
І на завершення промоутер Сергія Богачука Том Лефлер висловився про поєдинок з Мадримовим у карді 21 грудня. Мадримов ще один складний бій, але думаю, що в Сергія є все для перемоги. Це ще одна велика можливість для Богачука. Якщо він переможе, то можна буде сказати, що у Сергія був приголомшливий рік. Три поєдинки проти Мендоса, Ортіса та Мадримова. Згадайте бій проти Верджила Ортіса. У хлопця був рекорд 20 перемог і 20 нокаутів. Люди робили ставку, що Верджил нокаутує Сергія, але два нокдауни відкрили людям очі, і вони сказали: "Ого, Богачук справді приголомшливий боєць". Окрім цього, промоутер розповів про плани на наступний рік. Ми з нетерпінням чекаємо великого 2025 року. Якщо він переможе Мадримова, то це буде всього лише ще один крок до завоювання титулу чемпіона світу. Ми готові взяти будь-яке з імен і гарантуємо феєрверк. Просто бій за участю Богачука ніколи не був нудним. Якщо він б'ється з боксером, то вистежить його і нокаутує, або викидатиме удари до зупинки. У нього немає сили Геннадія Головкіна, але він витривалий і просто вимотує свого суперника. У хлопця 23 нокаути в 24 переможних боях, так що з ким би ви його не звели, це сподобається фанатам. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!